Сьогодні четверте червня. Ми вшановуємо День пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цей день збігається з Міжнародним днем безневинних дітей, жертв агресії, який ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році заснувала Генеральна асамблея ООН. Він нагадує світу, під час війни гинуть не лише солдати, гинуть діти. І не тому, що вони щось зробили, а просто тому, що опинилися не там, не тоді, у своїй країні, у своїй домівці. В Україні цей день офіційно встановила Верховна Рада у дві тисячі двадцять першому році, щоб віддати шану усім українським дітям, яких вбила війна. Але перші втрати почалися ще у дві тисячі чотирнадцятому. І з початком бойових дій на Донбасі українські діти перестали бути просто дітьми, вони стали мішенями. З дві тисячі чотирнадцятого по червень дві тисячі двадцять першого року за офіційними даними загинули щонайменше двісті сорок дітей. Після початку повномасштабного вторгнення рахунок пішов на сотні. За даними Офісу Генерального прокурора, станом на четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок війни загинула п'ятсот п'ятдесят одна дитина. Понад тисячу триста шістдесят вісім дітей отримали поранення. Ці цифри страшні. Але ще страшніше те, що вони неповні. Бо скільки ще дітей загинуло на тимчасово окупованих територіях, скільки досі не ідентифіковані, скільки зниклих, скільки поранених без змоги отримати допомогу, ніхто не знає. І це невідоме болить найбільше. Цей день не про статистику, це про долі, які обірвались, про малюнки, які лишились на партах у школах, про ліжечка, що більше не заправляються. Це день тиші і день гніву. Бо ми ніколи не пробачимо тих, хто цілить у дитячі майданчики, садочки, пологові, школи. Ми ніколи не забудемо Маріуполь, Краматорськ, Дніпро, Харків, Охматдит. Наша пам'ять як зброя. Наша тиша гучніша за всі гасла.